Мене звуть Грезін Олександр. Я працюю монтувальником сцени Тернопільському академічному обласному театру актора і ляльки. Наша робота – підготувати сцену до вистави, виставити декорації, все, повісити куліси.
68-річний Олександр Грезін родом із Лисичанська. До 2022 року чоловік працював у шахті.
В шахті я працював, скажімо, на основному производстві, в проходці. А тут, ну як, вспомогательна робота. То есть собрать, разобрать, принести, отнести. А основну роботу виконують режисер і артисти. Ну, йдуть в шахту за одним, <laughs> за длинним рублем. Поки холостий був, воно не треба було. Як поженився, дітки пішли, треба більше грошей стало, пішов в шахту.
Чоловік каже, монтувальником сцени працює майже 2 роки. Декорації на сцені замінює раз на тиждень.
Кожен тиждень різна вистава. І з понеділка по суботу йдуть репетиції. Тобто, яка буде в неділю вистава, артисти її репетують тиждень. А потім у неділю йде вистава. Зараз в неділю
У Тернопіль, каже Олександр, разом із сім'єю приїхав у травні 2022 року. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну зустрів у рідному місті.
я там у Лисичанську працював, і ночі вибухи, все ж це. Коли прийшов додому, тут кажуть, все, повномасштабне вторгнення, вже під Сєвєродонецьком були. І як почали нас з 24 лютого бомбити, так і поки ми не в'їхали. На Тернопільщину ми приїхали 7 травня 22 року. Син поранений був у Лисичанську 15 квітня 22 року. Його направили спочатку в Бахмут, потім в Дніпро, в Мечникова, а з Дніпра вже у Тернопіль, в обласну. Ну і ми слідом за ним приїхали сюди. І до сих пор мешкаємо тут.
На запитання, про що зараз мріє, Олександр відповідає так.
Та яка мрія? Додому хочеться, оце мрія. Додому.
Софія Порчишин, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.